Ні.
А чому?
Не довіряю, тому що е, ми ро- е, росли в Радянському Союзі ще. Нас е, як обшукали. І зараз даже от, м, все одно не довіряю, не довіряю.
Да.
Чому? Які в цьому є плюси?
Ну, в кінці кінців, якщо є гроші, то хай вони краще будуть в банку, бо якщо вони знаходяться, ну, я не знаю, десь в квартирі, там ще десь, то можуть і вкрасти, і вбити, і що завгодно. Так? Якщо гроші в банку, то це краще для людини. Якщо гроші в банку, то це краще для держави. Оскільки банк, ну, якщо він платить тому, хто вкладає тоді кошти, ну, якісь проценти там же люди отримують. Але таким чином можна інвестувати в економіку, можна давати споживчі кредити, ну, будь-які кредити можна давати. Таким чином, використовуючи кошти людей. Ну і взагалі, вообще, м, світова практика, вона показує, що е, найбільший інвестор для будь-якої країни – це своє власне населення. Якщо люди <clears throat> довіряють уряду, якщо у- люди довіряють владі, якщо вони довіряють в цілому банківській системі, значить, ну, кошти, гроші, там, я не знаю, можливо, там золото, у кого там є, не знаю, брильянти і так далі, але вони будуть зберігатися саме там, а не десь там по чердаках, там, не знаю, по підвалах чи ще десь, закопані в землі.
Ага.
Тобто вони будуть працювати на людей.
Треба їх мати спочатку, <laughs> щоб довіряти. В залежності від того, скільки їх мають. Можна трошки в банк, можна трошки вдома, але гроші мають працювати.
Ні.
Ні.
А чому? Зараз на даний момент в нашій країні, ну, це не, невигідно, це гроші можуть прилетіти. <laughs> Ну, то есть.
На жаль, така ситуація в Україні і, ну як, нема довіри з банком.
К сожалению, нет.
А чого так?
А, потому что не доверяю. Самый лучший банк — это трехлитровый банк.
А що з банку довіряти? Нема скільки грошей, щоб довіряти банку. Ми студенти.
Вот если при наличии денег, может быть, и доверил, а так за отсутствие денег и нечего и доверять.
Як ви думаєте, де краще гроші зберігати?
Краще гроші? Я не знаю даже. Не владею такой информацией. Дома, наверное.
І все, шкатулочки десь так сховати.
Может, на бирже разве что.
Ну, якщо не довіряти державному банку, то вже якому банку можна тоді довіряти? Менші витрати, е, якщо гроші, допустимо, лежать в банку. Ну і там є якісь плюси, якісь проценти.